Усім привіт! З вами Колючка, ми на каналі серверу deiceland і як ви вже зрозуміли, у цьому відео мова піде про Tiat, командирку руйнування. У ті давні часи, коли небо ще трималося на крилах драконів, а ріки співали імена богів, з'явилася істота, чий голос не ніс пісень, лише наказ і смерть. Її ім'я було Tiat, і кожне плем'я шепотіло його, боячись навіть думати, ким вона була насправді. Кажуть, що створили її не боги, а щось гірше. Воля самотності, обгорнута в блиск, блиск сталі й крик темряви. Вона була народжена на холодному небі континенту Грація, де навіть тіні не довіряють одна одній, а серця давно скам'яніли. Її душа – це уламок зірки, вкрадений з небес під час найтемнішої години, коли Шилен плакала чорною кров'ю. Колись вона була іншою. Кажуть, Tiat була з-поміж камелів, гордою, незламною воїтелькою, яка шукала істину між добром і злом. Її прагнення зробити світ досконалим привело її до заборонених знань, до воріт, які навіть боги залишили замкненими. І коли вона переступила межу, її перестала впізнавати навіть власна тінь. Замість серця в грудях забилося ядро з темного етеру, замість сну бачення майбутнього, в якому світ горів, очищений від слабкості. Tiat збудувала армії з кісток, тиші та сталі. Вона не шукала помсти, вона прагнула порядку, а в її очах порядок був лише там, де більше немає нікого живого. Її фортеця – це насіння руйнування, парила в небі, мов велетенський жук, що поглинав все навколо.
Звідти там лилася темна енергія, що калічила землю, перетворюючи героїв на попіл, а попіл на безмовних слуг. Її голос – це була молитва, яку не почують живі, бо вона звучала для мертвих. Коли герої з усіх куточків Адену дізналися про загрозу, вони зібралися під єдиним знаменом. Гноми кували зброю з небесного срібла, ельфи плели чари з корінь світових дерев, а люди просто трималися за віру. Битва з Tiat тривала дні, вона падала, але підіймалася знову, бо її ненависть була глибшою за смерть. Лише коли останній з її генералів упав, а сама вона була загнана в ядро своєї цитаделі, їй дали останній шанс покаятись. Та вона лише глянула в очі герою, який тримав меч над її горлом, і сказала: «Ви виграли день, але день не живе вічно, ніч завжди повертається». Її тіло розсипалось, мов попіл зорі, але насіння, що вона посадила, залишилося. І кожен, хто чує в собі шепіт «Знищ слабке і врятуєш сильне», несе частку її волі. Так згасає одне зло і зароджується, і зароджується інше. Бо Tiat не була монстром, вона була ідеєю, а ідеї не вмирають. А зараз я вам покажу, який з неї дроп і чому всі так ходять в цю інсту, чим вона цікава. Дропається з неї Ікар зброя всіх видів, Веспер зброя. Ну і всі сюди проходять по Club of Destruction, по, по цю косу, яку мріє отримати собі кожен паладін і кожен ШК. Тому що вона кидає fear. В принципі, як сама Tiat, у неї один з дебафів – це саме fear. Зараз я вам покажу, як вона убивається. В неї є дві стадії, в принципі, чимось схожі на фрінтезу. Спочатку я винесу мобів, щоб вони не псували картинку і було краще бачення. Також, коли йдете по дорозі на Tiat, можете брати з собою гномів, тут дуже гарно спойлиться Crafted Leather, а також падають куски і рецепти на Draconic шмот, на Major Arcana шмот і на Ікарус, Ікарус шмот. Ну і різ, різна зброя. Я от сюди бігла, наприклад, по дорозі тільки сюди, мені нападало куча щемпів, куча ашних кастетів і ось одна Majestic роба, що є також непогано. Тобто дроп тут смачний, і в будь-якому разі ви повернетеся звідси задоволеними. Зараз я хочу вибити цих всіх мобів, показати вам зразу ось навколо Тіади ці е, її генерали, за яких була мова. Тобто так вони не, не агресують, стоять, спостерігають, вони починають агресувати лише тільки коли ми підходимо до Тіади і намагаємося нанести їй якусь шкоду. Кругом Тіади є також портали, ось вони на землі, розміщені такі круги, з яких, коли ми знесемо половину ХП зараз, будуть вилазити ще моби. Зараз я вам це продемонструю.
Бачите, солдати, її охорона дуже швидко рєсається, тому зазвичай я їх не б'ю, бо з них немає ніякого ні дропу, ні спойлу. Можете їх просто залишити, вони особо не дамажать і вони в плані фарму не цікаві. Доходимо до половини ХП Tiat. Зараз, бачите, активізувалися портали. Чотири штуки, і звідси почнуть лізти моби. Бачите, включайте тут, якщо у вас є аура дзеркало, обов'язково його включайте, тому що Тіада кидає фір. Її фір від мене віддзеркалився і ліг на її генерала. І генерал побіг. Ну і беріть з собою біша чи ще когось, хто б кидав вам клінс. Вот, як бачите, так як я говорила, зараз в неї друга стадія, ХП у неї фулове, але я все ще вбиваю мобів, тому що я сюди прийшла не лише по відео, а по рецепти ще на драконік шолом. Хочу зварити собі рарний сет драконіка. Так, добиваємо мобів. Охорону, як я казала, чіпати не будемо, вона не корисна, з неї толку немає. Дропу немає, значить немає толку. Можна прокинути якийсь дебаф, щоб було швидше, і дати собі валор, наприклад. Відлітає РБ, як бачите, легко, але гномка в мене фулова, тому не дивуйтеся. Активізувалися портали, але мобів ще немає. Мабуть, швидко вбиваю. Так, щось на мене прийшов якийсь дебаф. І мені цікаво, чи випаде все-таки мені коса, за якою всі сюди ходять. Правда, шанс дропу дев'ять і три відсотка, ну, це таке собі. <clears throat> дев'ять відсотків це дуже мало. Тому навряд чи, але надія є. Опа, біжать моби. Я їх ще вбиваю з надією набити собі рецептиків. Мені вже працює скіл жадність гнома. Я тепер мімо мобів пройти не можу. <laughs> Майже добила Tiat. Хочу все-таки винести мобів, щоб побачили, що саме з неї дропається. Дроп буде лежати на землі, тому його не спутаєш, вона вже катається просто як на ковзанах, не бігає. Дивіться, як прикольно. Ой, майже добила. Не хочу її добивати, тому що я її доб'ю і зникнуть ці моби. Тому вкраду у вас трошечки вашого часу, але все ж таки переб'ю всіх. Є, і добиваємо Tiat. Помирає вона дуже видовищно, гарно. Черговий мультик нам показують.
І маленька принцеска, яка відлетіла і пообіцяла, що вона ще повернеться. З дропу нам випав Веспер Бастер. Непогано. Дякую за увагу. Сподіваюсь, історія Tiat вам була цікава, відео корисне. Дякую за увагу. Всім па-па!